Привіт! Недавно в телеграм-каналі я запитувала, чи ви чули про Bioblitz. Це такий природничий челендж, під час якого учасники за кілька годин або ж днів досліджують все живе навколо. І достатньо для цього лише сфотографувати і завантажити в застосунок iNaturalist до певного проєкту. Цей проєкт може бути присвячений конкретному дню, наприклад, двадцять другого квітня буде День Землі, тож дуже цікаво зробити, дуже популярно є так, робити такі челенджі саме до певних днів, тижнів або місяців чи якоїсь конкретної локації. Проєкт може створити будь-хто, для того потрібно лише зареєструватись в iNaturalist, створити проєкт із браузера і поширити назву цього проєкту або лінк, як до нього долучитись і чи як переглядати дані. І я планую проводити такий Bioblitz упродовж тижня живої науки в своїй школі. Ось, отримала від вас дуже багато реакцій, коментарів про те, що і вам таке цікаво, і вирішила записати відео. Сподіваюсь, воно буде не дуже довгим, бо це вже не перша спроба моя записати це відео, але все ж хочу показати різні нюанси, як воно виглядає, можливості, як долучитись і так далі. Отже, поширюю екран. І перш за все потрібно а, зайти в iNaturalist з браузера. У вас вже може бути аккаунт в iNaturalist, а якщо його немає, то його можна створити прямо на цьому сайті. У мене вже є аккаунт, тож я тільки у нього зайду. Реєструвати проєкт потрібно саме з браузера, а брати участь у ньому і вести спостереження можна із додатка iNaturalist. Загалом багатьом з вас вже може бути відомий цей додаток, як вам, так і вашим учням. Я так само раніше проводила вебінар про топ п'ять додатків для спостережень за природою і можу залишити покликання на цей вебінар у коментарях до цього відео. Отже, коли зайти у iNaturalist із браузера, виглядає воно ось так. Я можу показати, які в мене тут є спостереження, я їх всіх вносила із телефона.
Так, тут в мене є спостереження, для деяких а, вже визначені видові назви, для деяких невідомий, для деяких тільки родові назви і так далі. Я тут зберігаю свої спостереження, мені цікаво, тут різні люди заходять, їх підтверджують або спростовують. От я можу побачити, що це сто двадцять чотири види я дослідила, це люди, які мені допомагали це зробити, ну і я одна обзервер. Так? Але вас, напевно, <laughs> більше зараз цікавить цей проєкт, тож ми перейдемо до проєктів. Вони у цьому розділі. І тут можна вже побачити проєкти, до яких я долучилась. Ось, наприклад, такий Євробайобліц був у дві тисячі двадцять третьому році. Коли ми заходимо сюди, бачимо логотип цього проєкту, опис, що це буде двадцять дев'яте тридцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Тут є опис цього проєкту, і, власне, бачимо, що тут було здійснено сімдесят одна тисяча вісімсот дев'ять спостережень. Ну, це загалом всі люди, які вносили туди, туди потрапляли всі спостереження людей, які долучились до цього проєкту і були на, на тій території або вносили дані якісь із цієї території упродовж цього дня. Хочу ще показати на прикладі ем, проєкту біорізноманіття Розточчя. Так, тут ми бачимо теж, коли заходимо в опис проєкту, бачимо, скільки спостережень, скільки видів, скільки людей бере участь у визначенні і скільки, власне, людей вносило туди свої спостереження. Тут можна різну статистику подивитися, найбільше спостережень, хто вніс, найбільше видів, хто визначив, види, які найчастіше спостерігались і так далі. І ось, власне, карта локації, локація, де були здійснені ті спостереження. Ми бачимо, що тут досить такий широкий діапазон. Можна почитати ще в деталях проєкту. Ось, тут українською, англійською про цей проєкт. Бачимо розташування, користувачі, які можуть будь-хто, рівень якості дослідницький, тобто не обов'язково там бути суперпрофі, і навіть можна туди вносити дані, які потребують визначення. Тобто не обов'язково учень має знати, що це за вид, він може просто сфотографувати і додати це спостереження. Дата будь-яка, шляхи виникнення будь-які. Бачимо такий приклад. Ще тут є журнал проєкту. В журналі поки немає дописів, але я ще про журнал скажу. Отже, повертаємось назад, обираємо «Розпочати проєкт». І коли ми потрапляємо сюди, то бачимо типи проєктів. Це є збірний та парасольковий. Якщо коротко, збірний проєкт – це якийсь точковий проєкт, ну, наприклад, Ваша школа, ви реєструєте свою школу чи свою місцевість для такого челенджу у, до Дня Землі, або тиждень науковий, або це місяць науковий, або це якась дослідницька робота з учнями, які готують роботи до МАН чи інших конкурсів. І це такий точковий маленький е, якийсь проєкт, е, який е, ви реєструєте. Зараз покажу як. Парасолькові проєкти – це, наприклад, якщо точковий проєкт – це там наша школа досліджує види місцеві в квітні дві тисячі двадцять п'ятого року, то парасольковий проєкт – це загалом може бути дослідження вашої школи або всі впродовж різних років, місяців, якщо вам цей проєкт сподобається. Тобто багато збірних проєктів можна об'єднати в парасольку. Зараз покажу е, саме щодо збірного проєкту, оскільки тут якраз і написано для подій типу біобліців, таких челенджів, так? Додати проєкт, назва проєкту і показувати назву. У мене це буде, тут вже пропонує мені, бо я вже пробувала, так? Стрийський парк, весна дві тисячі двадцять п'ятого року, або може бути навіть не весна, а навіть е, хай буде квітень дві тисячі двадцять п'ятого року, умовно, так? Далі є піктограма проєкту, банер проєкту. Це не обов'язково завантажувати зразу, але ви могли побачити, я там показувала це Євробайобліц, там було навіть написано, який це, які це два дні, якась коротка інформація, воно привертає увагу, красива картинка, ну, не просто там сірий якийсь фон. Де можна брати їх, ідеї, наприклад, ось тут є ідеї оформлень, можна ще в Canva пошукати щось. Ось я, наприклад, маленьку піктограму брала звідси, я її поредагувала і е, додала сюди. Тепер я завантажую. Це в мене є піктограма проєкту і окремо банер, але банер має бути горизонтальний. Це в мене буде зображення просто зі Стрийського парку у Львові. Далі йде опис проєкту. Я вже собі зробила таку невеличку заготовку до цього, тож я просто її копіюю. Мені допоміг штучний інтелект написати її. Тут ясно, що можна редагувати, це все зрозуміло. Тут я навіть, ну, просто навіть не читала, ставила сюди. Щось таке, бачите, хто може долучитися, щоб ті, хто заходять, читають інформацію, зрозуміли, чи вони можуть долучитись до цього проєкту, чи їм це цікаво. Можна якесь щось таке, якийсь заклик ще додати, щось е- в тому роді. Можна якийсь, якусь більш детальну інформацію. Тут все вже залежить від вас, від вашого запиту. Тип проєкту – це збірний, він в мене вже обраний.
Далі вимоги до спостережень, таксони. У мене немає якихось вимог, що це має бути тільки рослини, тварини, гриби, чи певний ряд тварин, наприклад. Але тут можна додавати. От, наприклад, flowering, я хотіла flowering plants написати, або просто може бути plants. Так, і тут мені пропонує різні варіанти, відповідно, можна собі обирати. Місця. Щодо місць, то бажано тут е, додати якусь локацію. Тільки варто звернути увагу, що якщо е, хтось з учнів або ви долучаєтесь до певного проєкту за певною місцевістю, і цей проєкт не має обмежень в часі, то всі ваші спостереження, які ви робите, і вони е, здійснені на цій території, яка підпадає в цей проєкт, вони будуть автоматично підвантажуватись сюди. Це якщо цей проєкт е, вказана місцевість, наприклад, там е, Львів чи от Харків, і якщо цей проєкт, якщо це спостереження зроблене в той, е, внесене в той момент, коли е, цей проєкт актуальний. Про часові рамки проєктів я розповім нижче. Якщо ж ви хочете, щоб це було спостереження якесь дуже специфічне, наприклад, якийсь ставок, якийсь, якийсь парк, якого ви тут не можете знайти ні українською, ні англійською мовою, то є така опція, як додати, як місця, ви її теж можете знайти в iNaturalist. Тут є місця, і можна пошукати місце, чи воно взагалі вже там внесене, чи хтось вже там робив спостереження. Як перевірити, наприклад, якщо ви вже користувались додатком iNaturalist або зараз тільки внесли перше спостереження. До речі, проєкт в iNaturalist, я дивилась, можна робити тоді, коли у вас вже внесених є п'ятдесят спостережень. Так ось, якщо у вас вже є внесені якісь спостереження, і там обов'язково можна у спостереженні, яке ви здійснювали на певній території, побачити місцевість. І якщо там просто написано Львів, а я ось хочу, щоб це саме був Стрийський парк, можливо, є потреба додати нове місце. Але зразу хочу показати. Коли ем, обираємо додати нове місце, тут зразу написано, що нові місця є одним з найбільших джерел уповільнення роботи. Тож, будь ласка, розгляньте варіант обійтися без створення нового місця. Наприклад, об-, тому й Bioblitz обмежити термін, і щоб цей проєкт мав свої часові рамки. І далі, якщо ж вам все-таки не підходить, і ви все одно хочете додати своє місце, iNaturalist може розглянути цю опцію. Тоді ви маєте внести назву і навіть зазначити на карті та підвантажити карту.
сюди. Ось, мені, в принципі, підходить е, Львів, ну, наприклад, тут. Тож, е, я буду, я не буду вписувати сюди парк. Щодо включення користувачів, це, наприклад, якщо це закритий проєкт, і він тільки для кількох, е, для якоїсь групки людей, і е, вони мають свої аккаунти в iNaturalist, бо їх активно використовують. Це може бути якась група, не знаю, студентів, які щось досліджують, або, ну, словом, всіх таких обраних, сюди додаємо обраних, включити користувачів. Далі, тільки від учасників проєкту. Поставте відмітку тут, якщо хочете, щоб проєкт включав тільки ті спостереження, які зробили люди, що долучилися до нього. Скористатися фільтром «Виключити користувачів» вище для того, щоб виключити спостереження конкретних користувачів. Тут є ще фільтри для виключення. Я не буду цього натискати. Я хочу, щоб цей проєкт і все, що в ньому є, бачили не тільки учасники цього проєкту, а всі, хто заходить просто в нього подивитися. Але знову ж таки, це можна змінювати і навіть готовий проєкт редагувати вже під вас. Тут з приміток я не додаю нічого, оскільки е, примітки – це, наприклад, е, якісь конкретні стадія життєвого циклу, доказ присутності, стать, живий або мертвий тощо. Я нічого не додаю. Не додаю. Якість даних. Я ще додам сюди пересічне, того що ну, не всі завжди роблять, не всім завжди вдається, по-перше, зробити якісні зображення, вони можуть просто там швиденько щось сфотографувати, побачити, що втікає від них, так? Тож, хай буде тут всі кнопки включені, щоб це були різні, різний формат зображень. Тип медіафайлу, тут я теж залишаю будь-які, шляхи виникнення теж будь-які. Бо якщо змінювати опції, то тут будуть або аборигенні, або інтродуковані, і, ну, відповідно, якщо мені треба тільки інтродуковані, то зрозуміло, що я ту кнопку натискаю. Дата спостереження будь-яка. Ви бачили заповідник Розточчя, там була дата спостереження будь-яка. Якщо точно, то я обираю цю дату, наприклад, двадцять друге. Якщо це проміжок, мені буде підходити оцей проміжок, тому що ми будемо, у нас буде такий тиждень живої науки, тож я обираю цей проміжок, ну, десь тиждень. Відповідно, Туди додавати спостереження можна буде тільки в цей проміжок. Можна просто додати місяці. І е, туди потраплятимуть спостереження користувачів, які долучились до проєкту і зробили визначення в ці місяці. Далі, учасники, тут така опція, її не залишаємо, ну, не бажано залишати ось так, так, просто залишаємо її порожньою, нічого там тоді не клікати. Чого, бо тут про доступ до геоданих, про е, доступ до прихованих або розмитих координат. Е, Ця опція надасть людям, що долучились до проєкту, можливість довіряти адміністраторам. Я не хочу брати на ну, мені це не потрібно, так, тож я залишаю цю клітиночку порожньою. Адміни, якщо я хочу додати адмінів, але тільки після того, тут примітка, як, коли проєкт буде створений. Наприклад, це можуть бути інші вчителі, викладачі, якісь інші колеги, можливо, якісь відповідальні учні або студенти, хтось із них, кого ви вважаєте за потрібне, туди додати. І далі я клікаю «Надіслати». Так, тут кілька хвилин воно підвантажується. Так, і ось коли створений проєкт, він буде скоро запущений, так, тут, тут навіть показує, коли розпочинається цей Bioblitz, про нього якась інформація може бути, вимоги написані одразу, місце обране, в мене це буде фактично вся Львівська область. І бачу тут банер проєкту та піктограму. Банер можна зробити інший. Я тепер от бачу, що тут, в принципі, він не зовсім, ну, він взагалі не інформативний. Я обирала Стрийський парк, так, ну, словом, не дуже воно відповідає дійсності. І якщо це справді мені би була потреба саме Стрийського парку, ніщо інше, я думаю, я би додала це місце сюди окремо, перед тим пересвідчивши, що його вже немає, бо ви бачили там ту опцію, що не дуже хоче iNaturalist додавати нові місця. А, так, що ще тут є? Можна редагувати проєкт, детальніше про нього і журнал. Журнал проєкту в даному випадку теж буде для мене порожній, але що тут може бути? Якщо це проєкт, який не прив'язаний до часових рамок, можливо, це просто дослідження вашої місцевості і будь, от як парк Розточчя, так, біорізноманіття Розточчя, не, То мала на увазі, то, в принципі, можуть бути ті, хто буде вести журнал спостережень. Як я би це бачила для себе, якби це був якийсь довготривалий проєкт, наприклад, робити якісь короткі дописи, можливо, там хтось вніс спостереження якогось виду, який тут рідко трапляється, або якогось інвазивного виду, або е, ще щось таке цікавеньке, або вид, який завжди всім цікаво про нього дізнаватись, то можна сюди додати якісь записи е, про це. Так. І фактично немає. І фактично, коли проєкт створений, він вже тепер буде показуватись у моїх проєктах загальних. Я можу його так само поредагувати за потреби. І пізніше, коли він вже буде актуальним, сюди будуть потрапляти всі спостереження, зроблені тими, хто долучився до проєкту на цій території. Як долучитись до проєкту? Для цього не треба заходити з браузера, для цього достатньо відкрити додаток iNaturalist, завантажити відкрити додаток iNaturalist на телефоні. Зліва, зліва, коли ви заходите сюди, так, тут буде проєкти, тут ті, до яких я приєдналася, і він вже з'явився в списку. Ось. А тут є пошук, і можна ввести просто ем, назву цього проєкту, яку ви поширите між учасниками, е, яких би ви хотіли бачити як учасників цього проєкту. І, відповідно, коли вони долучаються, то всі їхні спостереження будуть автоматично потрапляти, зроблені на цій території, будуть автоматично потрапляти туди. Е, що я ще могла е, так сказати про це? Це те, що якщо, ну, по-перше, це дуже класне місце, щоб зберігати дані, фотографії, всі в одному місці. Якщо це якесь завдання, яке циклічне для ваших учнів чи студентів, воно повторюється. Тож класно все мати разом і не створювати велетенську кількість папок і забувати там, де все, що знаходиться, якщо це якийсь довготривалий проєкт. Якщо це челендж, то знову ж таки класно побачити, скільки спостережень було внесено. Якщо ви плануєте повторювати ті челенджі, то можна порівнювати дані. Ем, навіть якщо це, наприклад, умовно був квітень дві тисячі двадцять п'ятого року, квітень дві тисячі двадцять шостого року, тож ви можете потім побачити, як змінювалось біорізноманіття, наприклад, так? Що було, ну, словом, можна багато інформації отримати із таких штук, але найперше це, власне, таке дослідництво тих, хто бере в тому участь, тих, хто вносить туди дані. Це відкрита база, там тут нею користуються багато науковців для своїх робіт, і е, дуже круто брати участь в її поповненні. Я хотіла для вас записати цю інформацію. Впевнена, що вийшло не так коротко, як я думала. Ем, сподіваюсь, вона була для вас корисною. До речі, я так само вже собі думала, бо я планую використов... створювати цей Bioblitz для тижня е, живої науки в школі. І я вже почала створювати інструкцію для учнів, щоб вона була короткою, зрозумілою в стилі завантаж додаток, натисни це, додай це, і якесь коротеньке відео, як це робити. До речі, коротеньке відео про користування iNaturalist я е, раніше записувала в Інстаграмі, теж додам в покликання е, під цим відео. І я для створення інструкцій, банерів, е, опису проєкту користувалася чатом джі пі ті. Він багато чого запитував про мене, він е, фактично всі інструкції може створити щодо цього челенджу. Ось, і навіть створити е, макет для Canva, е, як має виглядати ваш постер. Можливо, ви в школі будете ділитись інформацією про нього в школі там, чи е, де будете проводити цей проєкт. Е, бажаю вам цікавих спостережень, нехай все вдається, і е, буду вдячна за зворотній зв'язок. І найкращим варіантом зворотнього зв'язку буде ще й те, якщо ви зареєструєте проєкт і е, поширите інформацію про нього. А якщо ні, то просто е, буду вдячна за коментарі про, е, про це відео, чи воно було корисним, і е, чи вдається, чи плануєте ви зареєструвати такий проєкт. До зустрічі!